Начинаем чистить.
Вот это для внутренних работ, только ты не, не говоришь, что это для внутренних работ.
Мне О С Б только и все.
Не, бруски О С Б.
Только не ты тор- торцы не красься.
Це ж треба було так примудритися прямо в центрі візерунка улягтись. Маруся, ну ти даєш.
Конечно, так гораздо лучше, чем когда мы на столбике, помнишь?
Так, Лариса, ну давай.
Упс, краса яка. М? Зараз в цій троянді перше квітіння вже пройшло. Та головне вчасно зрізати квітки, котрі вже посохли, і вона розквітне вдруге та втретє. Це чудова троянда, і одночасно на ній можуть квітнути, вірніше закінчувати квітіння суцвіття, і тут же знаходяться, з'являються вже бутони, нові бутони. Ця троянда квітне все літо. І от вирішила показати, як я обрізаю троянду, коли вона вже перестала квітнути. Е, вірніше, ті суцвіття, котрі всихають. Усім відомо, що листочок троянди має такий п'ятерчатий лист, тобто п'ятилисник. Про сім листочків на троянді я розповідати не буду. Вважається, що то вже троянда починає дичавіти та перетворюється в шипшину.
Та якщо придивитися, то на троянді одразу після суцвіття розташовані отак от три листочки. Одразу після квітки йде лист з трьома листочками, трилисник. От його завжди треба, е, з ним, вірніше, треба вирізати. Він да, навіть в класифікації троянд не відноситься до листа троянди, він начебто не справжній лист троянди. І відноситься він більш до суцвіття квітки. Так от я обрізаю суцвіття перед п'ятилисником, не перед трьома листочками. А після квітіння, як ми всі знаємо, прибирають, вирізають саме суцвіття. Це робиться обов'язково, щоб живлення всієї троянди не йшло в насіння, тобто в шипшину, котра утворюється після квітки. А потім вже з цих місць перед п'ятилисником будуть з'являтися нові пагони і саме з цих місць. Та троянда сама підказує, дивіться, ось тут ще не обрізано, а перед листочками, котрий має п'ятилисник, зараз тут не дуже видно, там маленькі два листочка, тут п'ять листочків, п'ятилисник. Тут вже намітився новий пагін, і там знову буде квітнути. І тут теж, хоча вже е, запізно, але треба обрізати. А буває, що я зрізаю нижче, коли мені потрібно направити кущ чи зробити йому іншу висоту. Потрібно, щоб саме з цього місця виходив пагін, і я йому роблю направлення, щоб він був не всередину куща, а назовні. От якщо тут обрізати, то буде йти пагін всередину, хоча я й так роблю. Тобто декорую той кущ, як мені хочеться. Головне, щоб не було дуже загущено. Тому я суцвіття зрізаю не тут, а трошки нижче. Обрізаю під кутом, і кут цей являється якби продовженням листочка. Обрізку роблю поступово, ось так лишаю. Покажу ще, ось тут на молоденькому пагоні я покажу більш наочно. Цю гілочку, коли вона вже буде починати сохнути, я зрізати буду не перед трьома е, листочками, не перед трилисником, а перед п'ятилисником. Трилисник – це не справжній листок троянди, і відноситься він до суцвіття. Знаходжу п'ятилисник і обрізати буду саме тут, перед ним, не перед трьома листочками.
І ось нові пагони. Саме для цієї опори не обов'язково заводити всередину. Інколи такі гілочки я прикріпляю зовні сітки. Та коли гілочки троянди розташовані горизонтально, це стосується саме плетистих троянд, то з кожного п'ятилисника виходять нові пагони з квіткою. І кущ троянди починає квітнути і виглядає шикарно. Ось на цьому місці було суцвіття, воно вже всохло. Не було часу навіть помітити це. Та обрізати це місце потрібно не перед трьома листочками, а перед п'ятилисником. Я не один раз бачила, що просто ламають суцвіття з сформованими такими бруньками шипшини. Та для троянди, щоб вона квітнула далі, це робити неправильно. Троянду потрібно обрізати, не обламувати. Але якщо слабкий та тонкий пагін, то таку троянду потрібно зрізати нижче, в тому місці, де пагін утовщується. І таким чином ми зменшуємо загущення троянди. Але я не дуже схильна загущеність вирізати. Якщо в центрі троянди досить товстий та міцний пагін, я його можу принизити, але не вирізаю, лишаю. І лишаю для того, щоб взимку, коли щось вимерзне, то цей, можливо, лишиться. От жалію я його. Для чого ми робимо обрізку? Це дозволяє рослині не витрачати сили на формування шипшини, покращує декоративний вигляд культури, стимулює зростання і появі більшої кількості бутонів. Головне, запобігає виникненню грибкових хвороб, не допускаємо загущення. До того ж, ми омоложуємо рослину і покращуємо декоративний вигляд культури.
Огірки і помідори треба прикрити від палючого сонця, бо погорить. Це вже на відкритому ґрунті. Краса яка.